Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні буде розповідь про бузок китайський, і з вами буду я, Юрій Клименко. Отже, ця рослина має назву Сирінга хінензіс, що в перекладі означає бузок китайський. І за логікою речей, батьківщиною цієї рослини мало б, мав би бути Китай. Але якщо хтось уважно дивився на латинську назву рослини, яка з'явилася на екрані, то, можливо, помітили, що там перед назвою виду стоїть такий хрестик, який позначає, що ця рослина гібридного походження. Тобто це не природний вид, а міжвидовий гібрид. І, як показали дослідження різних вчених, зокрема і куратора цього сирінгарію Василя Кузьмовича Горба, батьківськими рослинами для бузку китайського є бузок звичайний і бузок перський. Вперше бузок китайський був знайдений в Руанському ботанічному саду Франції ще у тисяча сімсот сімдесят сьомому році. Чому рослина отримала назву бузок китайський, я точно не знаю. Можна припустити, що поруч росли бузок звичайний і бузок перський, а далі були рослини, які привезли з Китаю. Утворилася спонтанна насінина, яка впала серед китайських рослин, виросла і вирішили, що її завезли з ґрунтом там, чи якимось іншим чином, і тому назвали цей бузок бузком китайським. Але якщо хтось з вас, шановні глядачі, знає, як це відбулося насправді, чи має якусь свою оригінальну версію, ви можете це написати у коментах. Отже, одним з батьків бузку китайського є бузок звичайний, який природно зростає на Балканському півострові. Але ще у кінці сімнадцятого століття цей вид був інтродукований в Україну, дуже широко розповсюдився, і багато хто вважає, що це аборигенний, тобто місцевий вид, хоча це не так. Зараз я стою біля несортової рослини. У неї невелике таке суцвіття. Суцвіття нещільне, квітки дрібні, бузкового кольору з чотирма пелюстками. Тепер є дуже багато, сотні сортів бузку звичайного. Тільки в нашій колекції їх сто тридцять п'ять. Є сорти різних кольорів, з різною кількістю пелюсток, з різними термінами квітування тощо.
Другим видом, від якого походить бузок китайський, є бузок перський. Тривалий час вважалось, що батьківщиною цього виду є Іран, звідки і походить назва. Тепер встановлено, що природно він зростає в західних Гімалаях, в Афганістані і ще на Кавказі. А в Іран був інтродукований, але дуже і дуже давно. Суцвіття бузку перського. Вони можуть бути двох кольорів. На цьому кущі вони білуваті. Колір не дуже виразний. А на цьому кущі колір бузковий. Суцвіття виглядає гарніше. А на цій гілці у одних е, суцвіть колір білуватий, а у інших бузковий. Тобто ми бачимо, що у бузку перського часом трапляються соматичні мутації і з'являється суцвіття іншого кольору. Якщо ми розмножимо цю гілочку вегетативно, то весь кущ буде мати суцвіття бузкового кольору. У типових рослин бузку перського листочок цілісний. У нас у колекції є дуже оригінальний сорт бузку перського лацініата. Слово лацініата в перекладі означає розсічений. В цьому випадку ми перекладаємо розсічено листий. Дуже оригінальна рослина, красиві суцвіття і добре видно, що всі листочки розсічені. А тепер дивимось, що вийшло від схрещування бузку звичайного та бузку перського. Бузок китайський – це великий кущ до п'яти метрів заввишки. Він рясно щороку квітує. Подивіться, як гарно оформлена бузком китайським дорога. А тут переважно бузком китайським засаджено весь схил. У бузку китайського є махровий сорт дюплекс. Одного разу я йшов по Серінгарію і почув, як якийсь екскурсовод, не наш ботсадівський, а зальотний, розповідає, що в Китаї бузок китайський запилює якась комаха. А у нас в Україні цієї комахи немає, тому віночок такий, квіточка така вузенька, е, жодна комаха туди проникнути не може, і тому бузок китайський не утворює насіння.
Дійсно, квіточка вузенька, але причина зовсім не у тому. Ми вже знаємо, що бузок китайський не з Китаю, тож ця версія неправильна. Бузок китайський не утворює насіння, тому що він міжвидовий гібрид. Міжвидові гібриди доволі часто безплідні. Таке буває у рослин, але особливо наочно це видно на прикладі тварин. Всі знають мулів, гібридів між віслюками і кобилами. І всі знають, що вони безплідні. З цього є який наслідок. Не утворюється на бузку китайському насіння, і тому після того, як він відквітував, обрізати суцвіття не треба. Є і інший наслідок. Якщо ми хочемо розмножити бузок китайський, нам необхідно його розмножувати тільки вегетативно, або живцями, або щепленням. А зараз я хочу представити вам, шановні глядачі, куратора ділянки Сирінгарій нашого саду, кандидата біологічних наук Василя Кузьмовича Горба, який вже понад сорок років веде цю колекцію.
Доброго дня.
Василю Кузьмовичу, я розповідав глядачам про бузок китайський, про те, що це міжвидовий гібрид. І саме тому у нього немає насіння. Але ж є такі рослини, у яких, які є міжвидовими гібридами, а насіння у них утворюється. Чи бували такі випадки, щоб у бузку китайського утворилося насіння?
Ну, бузок китайський, як ви сказали, він безплідний. І це створювало умови такі, я б сказав, погані для розмноження. Тому проводився огляд постійно пошуку насіння. Іноді гібриди не часто і не багато, але дають насіння. В один рік нам вдалося зібрати близько дванадцяти плодів, з яких виростили дванадцять сіянців.
Ми перейшли на розсадник, де зростають вирощені з насіння рослини плодоносної форми бузку китайського. Василю Кузьмичу, от ви отримали ці сіянці плодоносної форми, але сам бузок китайський міжвидовий гібрид. Та ще ж, може, і ця плодоносна форма утворилась внаслідок вільного запилення, вона може бути ще більш складним е, гібридом. Е, тож, е, коли ви стали їх вирощувати, спостерігалось розщеплення е, між сіянцями?
Е, ну, цілком закономірно, що гібриди е, в потомстві потім дають е, розщеплення.
Дуже добре, що бузок китайський, плодоносна форма, не має його. І це дуже добре, тому що якби було розщеплення, ми або обмежено, або ми взагалі б не розмножували насіннево. А так, розщеплення є, але десь на дев'яносто дев'ять відсотків зберігається повністю е, всі морфологічні ознаки плодоносної форми.
Тобто дев'яносто дев'ять однакові бузки китайські і лише один відсоток, які кудись відхилилися в бік якихось батьківських форм.
Так, і, е, до речі, відхилення, те, що ми помітили, воно пішло в кращий бік. Ми, ми отримали, може, потім подивимося, карликові форми, наприклад.
Добре. <laughs> Так, бачимо, що суцвіття дійсно на вигляд не відрізнити від суцвіть неплодоносного бузку китайського. Василю Кузьмовичу, то які переваги має плодоносна форма над неплодоносною?
Є, має переваги, але вони незначні. Суцвіття мають більші розміри, і квіток це теж стосується. А таких за висотою росту вони, ну, ідентичні.
А з розмноженням є якась перевага чи немає?
Ну, якщо бузок китайський, він такий стандартний, він не плодоносний, то цей плодоносить, і ми зараз розмножуємо тільки насіннево.
Тобто це його перевага дозволяє його поширювати значно швидше, ніж типові рослини.
Ну, звичайно, якщо ми раніше могли розмножувати його тільки вегетативно, щепленням або укоріненням пагонів, то зараз цієї проблеми немає, розмножуємо насіннєво.
А тоді таке питання. Раз ви розмножите його насіннево, то вони теж утворюють насіння. Чи не виникає проблема необхідності обрізки суцвіть?
Проблеми такої немає, перш за все тому, що хоча вони і утворюють насіння, плоди, ну і звичайно насіння, але не дуже рясно, тому обрізати суцвіття, видаляти їх не треба.
І ви сказали, що у вас є якісь такі унікальні карликові рослини. Ми можемо їх подивитися?
Та, звичайно, давайте підійдемо до них.
Отже, Василю Кузьмичу, перед нами ці карликові бузки. Ми бачили, там стояли біля тих рослин, вони були височенькі, ці явно менші. Але я читав колись про бузок звичайний, що коли у бузка звичайного з'являються карлики, то вони виявляються гаплоїдами і е, через нетривалий проміжок часу гинуть. Е, скажіть, будь ласка, скільки років цим рослинам і чи не гаплоїди вони, я, ну, яка ваша думка щодо, щодо цього? І скільки, яка перспектива їх подальшого зростання?
Це семирічні рослини. Е, я думаю, що вони не є гаплоїдними, тобто вони мають е, дипло, вони є диплоїдами, мають подвійний набой, набор, набір хромосом. Е, вони пережили вже кілька зим і не мали ніякого пошкодження. Тобто це говорить про те, що вони і надалі будуть стійки, стійкими до наших кліматичних і метеорологічних умов. Перевага їх перед бузком, перед материнськими рослинами, з яких вони, від яких вони походять, полягає в тому, що вони придатні для озеленення малих архітектурних форм, для введення в карликові сади, а точніше сади карликових рослин. Ну і їх можна буде використовувати для, як підщепу для вирощування карликових е, сортів, отримання карликових сортів бузку звичайного. Бо коли ми використовуємо, е, це стосується будь-яких рослин, коли ми використовуємо е, карликову підщепу, то, звичайно, отримуємо карликові рослини.
Тобто у цих рослин дуже велика перспектива використання в озелененні.
Надзвичайно велика, і це давно вже стало мрією не тільки озеленювачів, а і бузководів. На превеликий жаль, не до цього часу з селекціонерів бузку не вдавалося отримати карликові форми. Ну, а за, ми от зараз маємо їх.